Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сім'я, де живе в селі і займається такими справами і ділиться з вами. А зараз іду на город, поки консервувала, все закривали, трішки так город запустили. У нас були трішки обільні дощі і все почало зілячко з таким темпом дуже швидким все лізти. І потрібно трішки попрацювати. Отож, поїхали. Кому цікаво, лишайтесь. Ну, і на сьогодні перша моя задача – прополоти, прорвати червоні бурячки, які другий раз сіяла. І ось тут у мене була цибуля, морква, така невеличка грядочка. Потрібно зілечко вибрати і перекопати. Перекопати для того, щоб посадити новий урожай картоплі. Ось тут я вже підгорнула цю картопельку. Жук появляється, появляється як на картоплі, так і на баклажанах. Сьогодні ввечері обов'язково це все скроплю. Ну, ось така картопелька. Скоро буде молода картопля. Це другий наш урожай. А зараз ще покажу вам пекінську капусту, як вона виглядає. Ось я підійшла до своєї пекінської капусти. Є менюсінька, є краща, а є взагалі ось таких дві капустини чудові. Тут, що пізніше досівали, є. Цвітної капусти було три штучки, її не стало. Помічниця, як завжди, зі мною. Ось там треба зілечку прибрати. Так що працюємо. Капуста мені подобається. Її небагато, але вона є. Ну, ось так прополола та прорвала свої бурячки. Зілечко ще не посохло, але в нас сьогодні дуже гаряче. І воно все обов'язково висохне. Бурячки чималки, гарненькі вже. Щось да виросте. Що ще буде до борщику. І так, друзі, підійшла до другої діляночки, тут також вже прополола. Це я сіяла рядочок салату, рядочок огірків. Звісно, огірки такі, пожалься Боже, що то кажеться. І тут пекінська капусточка, але вона <laughs> дуже-дуже пізно посіяна. Ну, буде-буде, не буде, так і буде. Ми не сильно розстроїмося, це все-таки, щоб не пустувало місце. Тут в мене були посіяні огірки ще раніше, ми вже їх вибрали, зірвали. Я зробила три бороздочки і зараз хочу укроп посіяти. Я думаю, що він ще проросте. Я буду його часто поливати.
І тут він проросте. Буду сіяти своїм насінням, експериментувати, щоб знати, чи на слідуючий місяць буде, ой, на слідуючий рік, чи буде в нас зі свого насіння укропчик. Ну і прополола пекінку. Звичайно, її шкода, що дуже мало, але, але вона є. Скуштувати вийде. Ось там геть пусто, а тут густо. Ну, так буває. Ось прийшла з городу, перевдяглася, так як на сьогодні дуже спека. Але те, що запланувала, хочеться зробити, так як ввечері в нас ще є одна робота. Чоловік приїде з роботи і ми зразу поїдемо далі працювати. Ну, таке в нас, така, як то кажуть, гаряча пора. Сіла біля хліва, та як біля хліва тільки в нас затіночок. Хлів треба общукатурювати, але це не цього року. Дасть Бог, все буде добре, на слідуючий рік ми це все зробимо. Як то кажеться, не все зразу строїться. І не раз зловила себе на такій думці, що нам гріх цього річ е, жалітися, та як так тяжко, та як ціни дуже високі стали. Але закруток ми заготовили багато і ще будемо заготовлювати. На городі, дякувати Богові, все вродило, якраз погода така. Да, там були нюанси, то на капусті, то білокрилка, то ще щось, ще щось, але вибрати є з чого. Картопля гарна, баклажани перший рік я садила, і навіть баклажани є. Ну, тільки вони появляються, але вони є. Помідори. За п'ять років, що я тут, шість. Да, шість років. Це вперше я на своєму городі збираю таку кількість помідорів. Ми її їмо і вже три відра зібрала. Ну, тобто все, є буряк, є морква, є цибуля. В лісі є гриби цьогоріч. У нас дуже багато грибів. Правда, прийшла засуха, вже стало менше, але сподіваємося, ще буде дощик, ще будуть опеньки. Ну, ще будуть гриби, ще будуть рижики. Це все ще буде. Птиця є, поросята є. Проживемо, протягнемо. Той, хто не лінується, той, хто не лінується, той має. А хто лінується, тому тяжко. Так що не лінуйтеся, а беріться до роботи. <laughs> Всім гарного дня, ну, а ми йдемо працювати далі. Зараз покажу, які в мене огірочки виросли, ті, що я накривала <laughs> агроволокном. Ну, класно, я вчора їх підживила дріжджами, бо вони трішки такі, ну, як осінь вже скоро, то трішки такі, але, але, але результат мені поки що подобається. Отож, поїхали. Ну ось, друзі, прийшла я вже до своїх огірочків, вже які більші починають цвісти. І зав'язуються огірочки ось тут, тут. Побривала трішки знизу листя, та як е, ще вони були в мене тоді під дощем, під холодом, і вони пожовкли, такі стали страшненькі. Ну, та як я люблю огірочки, мені вистачить. Так вже все законсервувала, все вже добре. Плетуться, підв'язані. Тільки треба в таку спеку кожного дня підливати. Ось так. Красота. Ого. Вже чекаю, не дочекаюся. Ну ось, друзі, ще прийшла я на город. Це в мене тогорічний ем, щавій. Весною якийсь він був такий страшненький, недобренький, та як його перегорали, але він так з краєчку росте і знову виріс. Тут була у нас пшениця посіяна, і ось такий рядочок є. Він зараз дуже гарний, консервувати не буду, а хочу його зрізати. Ось взяла таз ножика, зрізати і нарізати в морозиловку, в пакети, і покажу вам. І також вийшла на город, ще взяла пару баклажанчиків. Ось такі, це взагалі більші, є менші. Ось така краса. Зараз покажу, що я з них зробила. Ну, ось так. Нарізала два пакети щав'ю. Щаві в мене в ось таких пакетах, що так закривається, дуже зручно, мені дуже подобається. І баклажани накришила одні соломкою, це щоб посмажити, а ось ці, щоб е, взимку з майонезом, з чесничком та з помідорою. Красота! Все-таки готуємося до зими. <laughs> Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па! З вами була Ксюшкіна сім'я.